І такі, насправді, якщо грамотно експлуатувати, знати всі тонкості, е, ніяких проблем не буде. Головне перед пуском, перед пуском відповідні всі е, произвести маніпуляції, щоб у вас був грамотний професійний пуск. Тому зараз ми це і зробимо. Главное, ми включили масу, потім ми такого накручуємо трошки газу. І зараз. Е, Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам нині. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас в спокусу, нас від лукавого. Амінь. Все. Тепер все готово, можна сміло, сміливо їхати і дивитися в завтрашній день впевнено. Бачите? Все файно.